Ви коли-небудь перебували поряд з людиною, яка на словах здається доброзичливою, але на інтуїтивному рівні ви відчуваєте, що щось не так? Чи відчували ви колись цей ледь помітний дискомфорт, це внутрішнє знання, яке підказує, що за цією усмішкою ховається щось темне і приховане? КарлЮнг, один із найвеличніших дослідників людської психіки, говорив про фундаментальну концепцію тіні, тієї частини нас самих, яку ми заперечуємо і приховуємо, але яка часто проявляється в тому, як ми ставимося до інших. Коли хтось відчуває затаєну ненависть, заздрість чи образу, він намагається це приховати, але ніколи не може зробити це повністю. Ознаки є, вони тонкі, але незаперечні. Сьогодні ми розкриємо 8 таких незаперечних ознак, які вказують на те, що хтось поруч із вами таїть у собі ворожі почуття, навіть якщо робить усе можливе, щоб їх приховати. Будьте обережні, адже остання ознака найпідступніша з усіх і може повністю змінити ваше сприйняття деяких людей. Перша ознака – це сарказм і зневага, замасковані під іронію. Прихована ворожість не завжди проявляється відкрито. Деякі люди воліють висловлювати її через саркастичні жарти, уїдливі зауваження або тонку іронію, висміюючи те, що для вас є чутливим. Але коли ви намагаєтеся вказати на це, вони відповідають фразами на кшталт «Я просто пожартував», «Не будь таким образливим», «Ти просто не розумієш жартів». Це особливо підступна поведінка, тому що вона залишає вас із відчуттям дискомфорту, тоді як інша людина зберігає маску безневинного жартівника. Проте це явна ознака прихованої зневаги, якщо їхні жарти завжди змушують вас почуватися приниженим або применшеним. А головне, якщо вони повторюються з часом і стосуються одних і тих самих тем, це не просто гумор, а прояв пригніченої ворожості. Юнг стверджував, що наша особиста тінь часто проєктується на інших. І якщо хтось постійно використовує іронію, щоб атакувати певні аспекти вашої особистості, він тим самим виявляє в собі те, що не може прийняти. Друга ознака – це тонкий саботаж. Якщо хтось поруч із вами відчуває загрозу через ваш успіх або особисте зростання, він може намагатися саботувати вас прихованими способами. Саботаж не завжди очевидний і прямолінійний. Іноді він проявляється в неправильних порадах, викривленій інформації або дрібних помилках, які, складаючись разом, заважають вам досягти своїх цілей. Друг, який забуває розповісти вам важливу інформацію.
Член сім'ї, який ненавмисно упускає ключові деталі. Колега, який помилково ускладнює вам роботу. На перший погляд це може здатися невинною неуважністю, але якщо такі випадковості повторюються, варто замислитися, а чи дійсно це випадковість? Юнг пояснював, що якщо людина не може змиритися зі своїми невдачами, вона може несвідомо проєктувати свою фрустрацію на інших, заважаючи їм просуватися вперед, щоб самій не почуватися гірше. Третя ознака – це тиха конкуренція. Деякі люди не можуть прийняти ваш успіх і замість того, щоб розділити з вами радість, починають змагатися, переключаючи увагу на себе. Вони намагаються принизити ваш успіх, представити його як незначний. Якщо ви ділитеся гарними новинами, замість привітання вони відповідають чимось на кшталт «Ну, у мене теж таке було, я зробив навіть краще». Ця негласна конкуренція часто виникає з глибоких комплексів. Юнг стверджував, що проекція тіні змушує людей бачити в інших ті якості, які вони не можуть розвинути в собі. Ті, хто почуваються неповноцінними, намагатимуться принизити вас або змагатися з вами, щоб уникнути зіткнення зі своєю власною невпевненістю. Четверта ознака – це вдавана доброзичливість. Ті, хто таємно ненавидить вас, можуть маскувати це фальшивою турботою. На перший погляд вони здаються підтримуючими, але їхнім словам завжди бракує щирості. Коли вам потрібна допомога, вони мінімізують вашу проблему, відмовляють вас, вигадують виправдання, щоб не допомогти. Але найголовніше, коли ви досягаєте успіху, їхній ентузіазм здається награним або його зовсім немає. Чому так відбувається? Юнг говорив про дисоціацію его, за якої деякі люди емоційно віддалені від оточуючих, що призводить до холодності і нездатності щиро підтримувати інших. Це може призводити до нездатності радіти за інших і підсвідомого бажання знецінити чужі досягнення. В основі цього явища лежать глибокі внутрішні конфлікти. Хтось не може прийняти свої власні невдачі, тому ваш успіх його дратує. Хтось заздрить, але тримає це при собі. Хтось бачить у вас відображення того, ким хотів би стати сам, але не зміг. Такі люди бояться виявити щиру підтримку, тому що тоді їм доведеться визнати, що у вас щось вийшло краще, ніж у них.
Той, хто щиро радий за вас, ніколи не зробить вашу перемогу неважливою. Той, хто таємно заздрить або зневажає вас, завжди знайде спосіб знецінити ваш успіх. Вибирайте тих, хто вас підтримує, а не тих, хто штучно посміхається вам в обличчя, але радіє вашим невдачам за спиною. П'ята ознака – це контроль під виглядом турботи. Деякі люди намагаються контролювати ваше життя, маскуючи це під турботу і бажання допомогти. Вони стверджують, що хочуть для вас кращого, але в реальності їхні мотиви зовсім інші. Вони критикують кожне ваше рішення, змушуючи вас сумніватися у власній адекватності. Роблячи вигляд, що просто дають добрі поради, вони ставлять під сумнів вашу здатність приймати рішення, змушуючи вас почуватися залежним від їхньої думки. Чому вони це роблять? КарлЮнг стверджував, що потреба контролювати інших випливає зі страху перед внутрішнім хаосом. Коли людина не може впоратися зі своїми емоціями або проблемами, вона намагається контролювати світ навколо себе, щоб уникнути зіткнення з власною нестабільністю. Це означає, що ті, хто намагаються підкорити вас своїй волі, насправді бояться втратити контроль над собою. Контроль під виглядом турботи – це форма маніпуляції, яка руйнує вашу незалежність і впевненість у собі. Запам'ятайте, справжня турбота не робить вас залежним, а дає вам сили йти своїм шляхом. Справжня підтримка допомагає вам рости. Ті, хто дійсно вас любить, не намагаються керувати вашим життям. Ви маєте право бути господарем своєї долі. Не дозволяйте нікому забрати у вас цю силу. Шоста ознака – це плітки та критика. Якщо людина відчуває до вас негативні почуття, вона не скаже про це вам в обличчя. Замість цього вона буде говорити про вас за вашою спиною, поширюючи плітки, чутки і критику, щоб підірвати ваш авторитет і зіпсувати вам життя. Чому люди пліткують? Вони заздрять вам. Ваш успіх нагадує їм про їхні власні невдачі. Вони почуваються слабкими, тому намагаються принизити вас, щоб почуватися краще. Вони бояться вас і хочуть зіпсувати вашу репутацію, перш ніж ви станете ще сильнішими. КарлЮнг стверджував, що ті, хто поширює негатив про інших, насправді проєктують свої власні слабкості. Тобто вони не говорять правду про вас, вони розкривають свою власну природу. Щоб захистити себе від пліткарів і критиків, не реагуйте емоційно. Пліткарі харчуються вашою реакцією. Якщо ви злитеся, виправдовуєтеся або нападаєте у відповідь, вони отримують задоволення. Кращий спосіб – Ігнорувати або відповідати з холодним спокоєм. Говоріть тільки з тими, кому довіряєте. Не діліться особистою інформацією з тими, хто може її використати проти вас. Тримайте важливі деталі свого життя в обмеженому колі перевірених людей. Дійте, а не виправдовуйтеся. Чутки живуть тільки тоді, коли у людей немає контрприкладу. Просто живіть так, щоб ваші вчинки говорили за вас. Якщо хтось постійно говорить погано про інших, рано чи пізно він почне говорити погано і про вас. Пам'ятайте, той, хто приносить вам плітки, обов'язково понесе ваші слова іншим. Не дозволяйте їхнім словам впливати на вашу самооцінку. Якщо хтось говорить про вас погано, це не означає, що з вами щось не так. Нещасні люди обговорюють інших людей. Якщо вас обговорюють, значить ви значущі. Плітки та критика – це інструмент слабких людей, які не можуть відкрито протистояти вам, тому вони атакують вас із тіні. Запам'ятайте, справжні друзі говорять з вами, а не про вас. Сильні люди обговорюють ідеї, слабкі – інших людей. Якщо вас обговорюють за спиною, значить ви попереду. Сьома ознака – це образа. Люди, які щиро піклуються про вас, по-справжньому радіють вашим успіхам. Вони пишаються вашими досягненнями, підтримують вас і надихають на нові вершини. Але якщо хтось таємно заздрить вам, він не зможе приховати свого роздратування. Як це проявляється? Холодна або відсторонена реакція. Вони не хочуть демонструвати свою заздрість, але не можуть щиро порадіти. Їхні коментарі звучать як жарт, але за ними приховується роздратування і образа. Спроби знецінити ваш успіх. Вони намагаються звести ваш успіх до випадковості або незначності, щоб не визнавати вашої переваги. Конкуренція замість підтримки. Замість щирої радості за вас, вони намагаються перевершити вас, не визнаючи ваш успіх. Відкрита дратівливість і дистанціювання. Деякі люди навіть починають уникати вас, коли у вас все йде добре. Вони менше спілкуються з вами, ніж раніше. Вони стають холодними або дратівливими, коли чують про ваші успіхи. Вони відчувають дискомфорт поряд з вами, тому що ваш успіх нагадує їм про їхні власні невдачі. Запам'ятайте, ті, хто дійсно піклується про вас, будуть пишатися вашими успіхами. Ті, хто ображається на ваш успіх, ніколи не були вашими союзниками. Восьма ознака – це невербальні сигнали. Негативні емоції завжди знаходять вихід у мові тіла, навіть якщо людина намагається їх приховати.
Ми можемо контролювати слова, які вимовляємо, але вираз обличчя, жести, позиція тіла часто видають справжні почуття. Як говорив Юнг, тіло і несвідоме ніколи не брешуть. Людська інтуїція – це потужний інструмент. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, швидше за все, це правда. Як захистити себе від людей, які приховують ворожість? Довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось здається дивним, навіть якщо людина поводиться зовні доброзичливо, не ігноруйте свої відчуття. Спостерігайте за реакцією в різних ситуаціях. Якщо людина щиро радіє за вас, це завжди видно. Якщо вона дратується при ваших успіхах, але намагається приховати це, її жести видадуть правду. Обмежте контакт з тими, хто прикидається. Якщо людина змушена робити вигляд, що рада за вас, значить, вона не ваш союзник. Слова можуть брехати, але тіло говорить правду. Якщо ваша інтуїція підказує, що людина вам заздрить або приховує ворожість, швидше за все так і є. Справжні друзі не змушують вас сумніватися в собі. Запам'ятайте, якщо вам доводиться гадати, чи добре людина до вас ставиться, значить, відповідь вже очевидна. Коли ви знаєте незаперечні ознаки прихованої ворожості, важливо зрозуміти, як захистити себе від таких людей та їхнього впливу. По-перше, довіряйте своїй інтуїції. Якщо ви відчуваєте дискомфорт поруч з людиною, навіть якщо вона поводиться дружелюбно, не ігноруйте це почуття. Ваша інтуїція вловлює найменші сигнали, які свідомість може пропустити. По-друге, встановлюйте межі. Не дозволяйте таким людям використовувати вас або впливати на ваш емоційний стан. Чітко позначайте межі. Мені неприємні такі жарти. Я не хочу обговорювати цю тему. Я ціную своє досягнення і не потребую порівняння. Якщо людина продовжує порушувати ваші межі, це не випадковість. По-третє, не грайте в їхню гру. Деякі люди намагаються змусити вас сумніватися в собі, вступати в конкуренцію або захищатися. Не піддавайтеся. Якщо хтось використовує сарказм, скажіть: «Тобі дійсно потрібно так висловлюватися». Якщо принижує ваш успіх, скажіть: «Мені важливо, що я досяг цього, і мені не потрібне схвалення». Якщо переводить розмову на себе, не реагуйте. Вони шукають визнання, а не діалогу. По-четверте, обмежте спілкування. Якщо ви бачите, що людина систематично вас підриває, навіть після спроб розставити межі, зменшіть контакт. Не діліться з нею важливими для вас речами, не чекайте від неї підтримки, якщо можливо, дистанціюйтеся.
По-п'яте, працюйте над своєю самооцінкою. Чим сильніша ваша впевненість у собі, тим менший вплив таких людей на вас. Не чекайте схвалення від інших, якщо відчуваєте, що зробили щось добре. Не намагайтеся довести свою цінність тим, хто не хоче її визнавати. Навчіться радіти своїм перемогам, навіть якщо ніхто не підтримує вас. По-шосте, розвивайте оточення, яке вам підходить. Якщо хтось постійно саботує вас, критикує або приховано змагається, запитайте себе, чому ця людина все ще поруч. Оточуйте себе тими, хто щиро радіє за вас, надихає. Пам'ятайте, ваш успіх, ваша радість і ваше життя не повинні залежати від чийогось прихованого схвалення. Ви заслуговуєте на людей, які бачать вашу цінність без боротьби і конкуренції.